Привіт!
Привіт, друзі! Так, оранка поки що не йде. Самі бачите, яка погода, сира, дощі йдуть. Тому вирішив показати, який у нас є на даний момент посівний матеріал. Першим до нас приїхав Євросем посівний матеріал, а саме
Приїхав Пегас, 5 мішечків на наступний сезон. Також ми очікуємо ще один мішок на демо-ділянку Грут. Ось тому будемо сіяти. В цьому році сіяли, і в тому будемо сіяти. І надіємося, що ще і потім, і в наступному.
В цьому році сіяли Старк під Grand Star. Це у нас Пегас під що?
Під Євролайтінг.
Да, під Євролайтінг. Так, подивимося, який даний посівний матеріал, подивимося на фракцію, розкажу, яка протруйка. Ну і, в принципі, в минулому році був Старк, показав він себе доволі непогано. 25 центнер вийшла врожайність, то, ну, достойний результат для цього року, а особливо порадувала натура. Натура була найкраща між усіма гібридами, десь в районі 470 грам у літровій баночці. Це натура дуже така приємна. І я думаю, що якщо натура така є, то і олія буде теж не гірша. Ну що, покажемо, що там у нас. Чи давай зразу розкажемо глядачам, які у нас акції є.
О, да, це, до речі, дуже цікаво.
І знижки теж.
Ну, давай, почнемо з знижок, да?
Да.
У нас є знижка мінус 15% за промокодом Шерстюк Агро або Оклізок. Ось тут ми вам напишемо, також напишемо номера телефонів, куди можна звертатись, щоб ви не забули, що треба це зробити, і не шукали по всьому інтернету. Так, що ще? Далі ще Євросем проводить крутий розіграш кожного місяця. За умови, що ви купуєте у них мішки. На кожному мішкові є ось така от штучка, брошурка, де вказані різні призи. Кожного місяця розігрується MacBook, це такий головний подарунок, також рюкзак і сертифікат від Епіцентру. А також у червні буде такий наймасштабніший розіграш, де серед усіх учасників будуть обирати одного переможця на квадрокоптер.
Цикл.
<laughs> Да, на квадроцикл. Тому приймайте участь, це дуже класно, такий бонус до ваших замовлень, тому давайте не зволікайте і робіть замовлення, до речі, зараз, да? Тому що зараз, да, небагато людей замовляють, тому у вас більші шанси виграти приз.
Так, так. Поки не настав пік оцей весь. І, до речі, до Чорної п'ятниці у нас ще буде такий додатковий розіграш, теж від Євросем.
О,
Хто буде замовляти в період до 30-го, да?
до 30 листопада, да, починаючи від...
До 30-го.
Секунду. Від 21 листопада, тобто у вас є 10 днів для того, щоб замовити. І серед усіх учасників ми в прямому ефірі через Колесо Фортуни розіграємо дуже круті цінні призи. Тому давайте не зволікайте, робіть замовлення, тим більше у вас є знижка, у вас є можливість виграти приз до Чорної п'ятниці, і у вас є можливість зареєструвати код і виграти ще будь-що із цих представлених призів.
Так, ну що, тепер покажемо ближче.
Yes.
Давай.
Бери зйомку.
Съемка. Come to me. Показуємо вам поближче.
Так, давай покажемо поближче ось умови, які тут є.
Yes.
MacBook, рюкзак, сертифікат від Епіцентру і раз квадроцикл той, що в червні. Щоб зареєструвати цей код, ось переходите за QR-кодом і ззаді, де вся інформація про соняшник, ось унизу є номер. Так, затуляємо, бо ще зареєструють наш промокод. <laughs> Ми ще не встигли зареєструвати, сьогодні цим і займаємося. Ось один мішечок нам Андрюха привозив, ми тоді теж дивилися, розпаковували. Такий ось Пегас. Зверніть увагу, яка якісна протравка. Мабуть, Андрюха сидів, малював сам, да? Красками.
Ану, Андрюха, відпишись.
Як рівномірно все протруєно. Ну і фракція преміум. Самі бачите, яке насіння крупне. До речі, на ваги ще не кидав. Ну, я думаю, що десь в районі 12 кг у мішечкові є 100%. У минулому році, мабуть, щось таке в районі 12,5 було мішок. Ну, в общем, натура є, не тільки в мішкові, а й після того, як ви його змолотите. Так що, по Євросему, в принципі, все. Підемо, покажемо, що у нас ще є на цей сезон.
Go.
Пізніше буде від Євросема ще кукуруза, бо тільки приїхав соняшник від Євросем і від Еліта Селект. Будуть ще гібриди і від Агроритму, і кукурузу будемо пробувати. В минулому році, позаминулому від Агроритму сіяли Альдазор, але в цьому році хочемо попробувати їхню новинку. Як же він називається? Забув, як називається. Новинка їхня. Коротше, напишу.
На А якось.
Амарок.
Амарок. Yes.
По-моєму, да, Амарок. Будемо його пробувати. Цікаво, як він це покаже. Ну і кукуруза приїде теж пізніше. І ще буде в нас на демо в цьому році гібриди від AgroSeeds. Це ми перший рік будемо з ними співпрацювати. Теж пізніше вони приїдуть, ну і покажемо вже це діло ближче.
Ой, я бачила їх в Тіктоці, кстати.
Да, так що йдемо далі. Йдемо до Саксону.
Погнали. Так, ну що? Що у нас тут є?
Так, Саксон будемо висівати на наступний сезон. Саксон у максимальній протравці і максимальній фракції. Тобто фракція преміум і протруєно, ось обережно протруєно круїзером.
Що це значить?
Буде у нас круїзером це інсектицидний протруювач. Максим XL тут і Fire, по-моєму. Да, Максим XL і Fire це в усіх посівних така протруйка, а додатково можна ще протравити інсектицидом круїзером. Буде у нас 8 посівних на наступний сезон саксону висіяно і буде Дві посівних на 4 гектари будемо сіяти альфу. В цьому році ми і не висівали сам саксон, а на наступний рік будемо сіяти і альфу, і саксон. Перший рік на демоділянці у нас альфа показала 28 центнер, а саксон 31 центнер. В цьому році саксон 28 показав. Ну це так, ми по мінімуму брали. Ось уже як допродаємо, тоді вже більш точно скажу, як він сипнув приблизно. Ну, я думаю, 28-30 десь туди. Так, треба мать взяти ножик і розпечатати, показати, яка фракція у Elita Select.
Давай.
Так, о, у нас дивись, кукуруза є прошлого. Ого, кукуруза важка. Це у нас ще мішок залишився з минулого року.
Коротше, як на показі.
Підекономили.
На показі мод.
Да, підекономили. До речі, кукуруза була у нас їхня Дієго і Аміго. То Аміго взагалі така кукуруза, будемо сіяти її 100% на наступний рік. Вона порадувала нас в цьому році. Так що будемо замовляти Аміго, ну це кукурузи вже будуть пізніше. Так, по цьому все. Зараз беру ножик і розпакуємо.
Так, ну і що ж, покажу вам прайс-лист по Elita Select. Тут ви можете спостерігати різні гібриди соняшника, кукурузи. Також можна переглянути вартість мішка, і також тут різні там врожайності і показники ефективності. Ну, ось так от. Скріншотьте, скріншотьте, <laughs> скріншотьте. Є. А також хочу сказати, що якщо будете замовляти через цього чоловіка прекрасного і знаходитеся в Полтавській або ж <laughs> в Полтавській або Дніпропетровській області, ближче до Полтавської, то ми вам особисто привеземо, розгрузимо.
Так що замовляйте. Та дивлячись, скільки посівних. Якщо буде багато, то ми привеземо і далі. А хто буде замовляти від п'яти посівних, ще такий фурик буде в подарок.
Кипельочок. Йой, я хочу.
Ти замовляй, і тобі привезу.
Замовляю. Привезеш мені?
Угу.
Ось уже привіз. Дивись, у мене там 10 штук. Давай дві кепки.
Так, давай. Давай розсей.
Так, ось так от. Номерочок є. Скріншотом. І переходимо до розпаковки.
Так, а ну. Я вже не пам'ятаю, як її різати цей.
Ти ж дивився колись відеообзор.
Та я їх розпаковував як ці, а це щось я вже. Треба вспомнити, не то я мать розрізав. Не. Що воно як сезон вже закончився? Як посівну. Цю, по-моєму.
Дубль неудачний. Так, ладно, пробуємо далі. Другу нитку перерізати. Це хана. Ні. Все літо селяк зафасували, так що не розріжеш.
Тож надійно, якісно. А ну-ка.
О!
О!
Помнять ручки. Так, це у нас саксон.
Слабенько.
Так, зараз візьму перчатку.
Поганенько видно, давай на сонце.
Я зараз перчатку візьму. Мішок темний просто всередині. Деяке крупне.
Угу.
Колір протравки трішки відрізняється, але крупне доволі насіння. Ну, тут вага теж, я думаю, десь в районі 12 має бути в мішкові. Такий саксончик.
Якийсь він на відео не такий. От він вживу прям фіолетовий, а на відео він ніби чорний, дивись.
Ну да.
Ну, коротше, він фіолетовий.
Ну там з Євросем, бач, він світліший на вид.
Світліший.
Протруйка, а тут така темна-темна фіолетова. Ну, а агроритм прошлий рік взагалі чорна була. Так що, в принципі, яка різниця. Просто в різну фарбу додають, щоб було видно зручніше. Там, я думаю, альфу не розпаковувати. В принципі, така сама фракція, вона така сама, як і Саксон.
Угу.
Так, поки зав'язую мішок, згадав, що в цьому році натура по саксону вийшла десь в районі 440 грам. І він у нас був в ангарі крайній висипаний, то ми одну машину продавали, тому знали, яка олійність у нього вийшла. Олійність вийшла 52%, це взагалі суперська олійність. І таким самим чином доплачували нам за масло 4%. А 4% доплата за масло — це десь від 1000 до 1200 на тоні плюсом. Так що самі робіть висновки і замовляйте посівний матеріал вітчизняний, наголошую. Так, ось дивіться, які у нас є зразки. Це ми будемо коли до вас їхати. Так, стандарт. Ось, наприклад, різні фракції екстра. Преміум. І стандарт плюс зараз десь знайду. О, стандарт плюс. Щоб ви розуміли, яка різниця. Саме менший Стандарт, він саме дешевший. Насіння дрібненьке, бачите яке. Потім іде після нього стандарт плюс фракція. Стандарт плюс. Це теж не крупне, але трішки більше. Потім золота середина, екстра фракція. Уже, бачите, насіння крупніше. Ну і на десерт преміум, саме крупна фракція. Так що якось так виходить. Все, замовляємо, номерок вставляю, телефонуємо по будь-яких питаннях, проконсультую, чи по Євросем, чи по Еліта Селект. Все, що вам сподобається на будь-який смак.
Привеземо особисто.
Так. Так, друзі, покажу вам зараз, як реєструвати QR-код, бо самі ще не зареєстрували, зараз зробимо. Наводимо сюди ось на QR-код. Так, вискочило посилання, переходимо на нього. Так, є. Зареєструвати код. Вибираємо ім'я, пишемо. Так, Олександр. Так, останні 5 цифр з мішка. Ось ззаді. Тут ось є номер етикетки. І останні цифри це так, 0, 92, 81. Пишемо свій номер телефону. 0. Написав. Вибираємо область Полтавська. Полтавська. Погоджуюсь і зареєструвати. Все, дякуємо за участь. Реєстрація завершена. Все доволі просто. Реєструємо і беремо участь у розіграші.